Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні у нас восьме червня, неділя, і в цей день традиційно для вас огляд ранкової інформації, оперативної інформації тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ну а поговорити традиційно є про що, хоча поки, звичайно, що Трамп на вихідних, він не створює якихось інформаційних приводів, але наговорив уже дуже багато цього тижня і, на жаль, не дуже приємних речей для нас, для нашої влади, для українського народу. Зараз ми це все розберемо, але спочатку по порядку. І хотів би розпочати із хороших новин. Справа в тому, що, наприклад, Сили оборони Півдня України уразили локомотив із російською технікою. Окупанти втратили тринадцять танків та більше ста одиниць броньованої та автомобільної техніки. Росіяни стверджують, що ешелон атакували дрони по принципу спецоперації «Павутина». Ось вона продовжується. Те, про що я постійно кажу та наголошую, що наша тактика полягає в асиметричних діях, зокрема, це є наша така літньо-осіння кампанія того, що ми можемо робити. Удари по тилах, удари по російській території, ослаблення ворога як його мілітарної, так і фінансової складової. І пускати потяги під откос, локомотиви, щоб вони не перевозили бронетехніку, не перевозили особовий склад, щоб це не доїжджало до фронту і не давало можливості російським військам перегрупуватися, здійснити інші маневри, поповнити власні втрати, які є у великій кількості у ворога, і намагатися просунутися. Це, звичайно, одне із важливих визначальних завдань для наших сил, які вони зараз і пророблюють. Тобто, щоб агресор не мав жодних шансів. Тому що ми бачимо, російські війська продовжують тиск, вони будуть наступати протягом літа. Ви знаєте, що є повідомлення із джерел у розвідспільноти України про те, що фактично до п'ятнадцятого травня, протягом цього тижня, з восьмого до п'ятнадцятого травня, особливо зростає загроза ударів по території України, які, скоріш за все, будуть такими точковими, не настільки масовими, а як ми бачили по Харкову, по Києву, ворог змінює підходи і буде використовувати саме таку тактику. Ризики є. І удари з повітря можуть поєднуватися фактично ударами по окупу, з окупованих територій на фронті. Ось це те, що планує ворог. Тому, звичайно, що володіючи цією інформацією, обробляючи її та аналізуючи, наші підрозділи роблять відповідні висновки, як зривати такі можливості і не давати ворогові досягати жодних успіхів на цьому шляху. Ну і крім того, крім того, ще до хороших новин, це те, що повітряні сили Збройних сил України повідомили про те, що у суботу вранці, сьомого червня, внаслідок успішної операції повітряних сил на Курському напрямку збито російський винищувач Су тридцять п'ять. Пізніше повітряні сили опублікували відео об'єктивного контролю, зняте з безпілотника, на якому видно, як палає знищений літак противника. Цікавий епізод, правда, в Курщині знищується Су тридцять п'ять. Навряд чи мова може йти про те, що він був знищений вогнем зенітно-ракетного комплексу, тобто системи П П О, наземних стаціонарних, тому що відстань все ж таки до Курщини, ми розуміємо прекрасно, що є великі ризики розташовувати такі комплекси далекої дії, як «Петріот», наприклад, безпосередньо біля кордону з Росією. Ризиковано. Отже, питання, чим міг бути збитий Су тридцять п'ять? Давайте допустимо, що це могла бути або система, знову ж таки, в дії, така як С двісті, яка може з більш далекої відстані е- атакувати, е- атакувати безпосередньо літаки, як це було в історії з літаком Д Р Л В дальньої радіолокаційної, дальнього радіолокаційного виявлення, ми пам'ятаємо А п'ятдесят, які збивалися далеко, фактично на відстані близько трьохсот кілометрів, навіть більше. Або це результати повітряних боїв і дії наших, успішні дії наших екіпажів на літаках Еф шістнадцять або французьких «Міражах». Думаю, що ну, щось приблизно так. А, тому це свідчить про дещо теж зростання наших спроможностей, наявності озброєння, яке дає можливість і, ну, скажімо, сміливості та в хорошому сенсі ось такого авантюризму, який має бути притаманний у таких ситуаціях, для того, щоб ці літаки вистежувати і завдавати по них успішне ураження, в тому числі, в першу чергу, за допомогою авіації, а не просто зенітно-ракетних комплексів. Тому Україна продовжує захищатися, і повітряні сили Збройних сил України роблять дуже багато для того, щоб в тому числі протистояти ворогові. Особливо важливо, що ми бачимо, все ж таки є активізація і є можливості у наших пілотів. Це дуже важливий момент. Крім того, до хороших новин. На території Росії у Москві палає склад з боєприпасами, палає склад паливо-мастильних матеріалів, вибачте, в районі Пушкінського Підмосков'я. І буквально зранку восьмого червня надходять повідомлення про те, що виникла ще одна пожежа в Підмосков'ї на одному з промислових підприємств, ймовірно, військово-промислового комплексу. Фіксуються вибухи, детонації та пожежі. Ну, а як вони хотіли? Павутина вона така, вона буде отак поступово, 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 поступово витися, зрештою для того, щоб затискати ворога фактично, ну, там, де він має бути, затискати свою жертву. Тобто, фактично, ми бачимо, що ну, є результати цієї роботи, і вони, звичайно, що будуть продовжуватися, що важливо розуміти. Тим часом в Росії запанікували. Цікавий момент, який хотів би з вами обговорити. Справа ось у чому, і про це пише видання The New York Times. Видання The New York Times вважає, що, ну, з посиланням на власні джерела пише про те, що Росія вважає Китай противником, зацікавленим у території на Далекому Сході. Про це New York Times дізналася із секретного документу еф ес бе. Офіційно Москва називає Пекін одним із найнадійніших партнерів, але між розвідками країн триває напружена боротьба. Хоча автентичність документа не підтверджена, західні розвідки вважають, що він справжній. Китай скористався тим, що Росія спрямувала майже всі свої військові та розвідувальні ресурси в Україну. Тож Пекін активно залучає шпигунів серед росіян. Пекін шукає сліди стародавніх китайських народів на російському Далекому Сході для того, щоб, можливо, схилити на свій бік місцевих. Деякі вчені в Китаї підтримують ідею пред'явити Росії територіальні претензії. Водночас у документі наголошено, що еф ес бе буде діє, має діяти дуже делікатно і жодним чином не показати публічно, що Китай мають за ворога. Крім того, варто додати, що Китай досить активно працює для того, щоб вербувати російських вчених, для того, щоб особливо тих, які працюють в галузях озброєння, особливо ракетних технологіях і не тільки, переманювати їх на власну сторону, для того, щоб вони переходили і, ну, і відповідно створювали і удосконалювали саме китайський військово-промисловий комплекс і озброєння Китаю. Ось як працює Китай, нічого дивного. Я думаю, що ми тут нічого дивного не дізналися. Китаїзація Росії відбувалась і буде відбуватися. Територія величезна, близько, великий відсоток, близько двох третин щонайменше, якщо не три чверті російської території на Далекому Сході просто не заселена, а там корисні копалини, мінерали, там потенційно сільськогосподарські землі, яких потребує Китай. І з точки зору, звичайно, сільського господарства, економічної, фінансової, з точки зору видобутку корисних копалин, безумовно, це дуже великий і серйозний ласий шмат. Крім того, очевидно, що в найближчій перспективі між Сполученими Штатами Америки та Китаєм буде гонка, в тому числі промисловості. Вона і зараз є економічна, але і промислова гонка за доступ до рідкоземельних мінералів та металів. Чому США так активно зараз шукає? Тому що їм просто не вистачає. І вони ж бачать, що в разі великого військового зіткнення, наприклад, з тією ж Піднебесною Китайською Народною Республікою, китайської, вибачте, американська defense industry, оборонно-промисловий комплекс американський буде не в силах фактично виробляти необхідну кількість зброї для того, щоб вести війну такого рівня. Ну і в Китаї теж розуміють, що для різного, для різних технологій, для власного В П К це потрібно і для економіки. Тому очевидно, що китаїзація Росії і захоплення Китаєм Далекого Сходу, його, скажімо так, відрізання в інтересах Китаю, до речі, в той чи інший спосіб. Не обов'язково Китай буде діяти топорно так, відкрито і прямо, як діяла Росія, зелені чоловічки, обов'язково військова агресія, <coughs> вибачте, референдум і так далі. Насправді ні. Все може відбутися більш спокійніше, лагідніше, що називається. Ну, приїдуть китайці, скажуть, це наші інтереси, це наші території. Відверто почнуть скуповувати людей, скуповувати е, ліцензії, права на видобуток корисних копалин, на користування сільськогосподарськими землями, на концесії та франшизи щодо використання, наприклад, російських портів Владивостока і інших, і при цьому відкриття якихось своїх китайських компаній за угодами про франшизу. Дуже багато елементів.
А тим більше криза на Далекому Сході Росії відверто дуже помітна. Адже ну, буквально протягом років десяти, якщо не п'ятнадцяти, Путін всіляко різними способами шукає, а кому ж втюхати розвиток Близького Сходу. З ким же домовитися про інвестиції? Спочатку він це робив з японцями. Відверто пропонував японцям ледь не купити а, в частину Далекого Сходу. Звідси була придумана ідея а, ось цього східного, східного форуму на території Росії, який відбувається у Владивостоці. Там запрошувалися японці, запрошувалися інші інвестори з азійських країн, де Путін відверто торгував територією, там, землями і так далі за інвестиції. Потім він хотів і домовлявся за, про те, що він готовий продати Курильські острова японцям за кошти відповідні. Ну а зараз прийшов Китай. І китаїзація Росії – це невідворотній процес. Але що цікаво, що дійсно в китайському просторі соцмереж Weibo і інших все більше з'являється нагадування про те, що Владивосток колись був китайським. І не тільки Владивосток. Тобто йде така інформаційна лагідна, йде інформаційне лагідне нагнітання для того, щоб в майбутньому виправдати певні дії. Не будуть вони настільки агресивними, як російські, але те, що вони будуть, більше того, вони вже відбуваються по відношенню до Росії, це абсолютно факт. Еф ес бе проснулась і випустила секретний таємний документ. Ну, окей, а в мене запитання, і що ви далі будете з цим робити? Ну, що будуть робити? А я думаю, що немає чіткого розуміння, що робити, тому що, розумієте, є такі, є такі ситуації, які треба називати цугцвангом, так, як називають. Тобто кожен наступний хід, він не покращує ситуацію. Ну що Путіну зараз, посваритися з Сі Цзіньпінем? Ну, це погано. Це погано для російської економіки, це погано для ринку збуту російської, російського газу і нафти. Це погано для технологій військово-промислового комплексу Росії з точки зору подальшого виробництва безпілотників, тих же ракет, в отриманні комплектуючих та елементів, необхідних саме від Китаю. Ну що, Путіну від цього відмовитись? Ну, можна. Ну що, Путіну зблизити Китай та Сполучені Штати Америки і загалом, або Китай та країни Європейського Союзу, щоб вони об'єдналися в єдиній позиції та баченні того, як, яку політику потрібно проводити проти Росії? Добре. Так для нас це тільки добре. Нехай робить відповідні кроки, нехай сваряться. Тому що давно відомий принцип «нічого нового не скажу», розділяй та володарюй. І свої союзи потрібно множ-, примножувати та укріпляти, а альянси ворога руйнувати. Це давно відомо.
Тому що робити? Піти до Трампа і сказати, що давай будемо разом стримувати Китай? Ну так Трамп зараз нібито з Китаєм доходить розуміння і проводить перемовини і без участі Путіна, як виявилось, Росія тут жодним посередником чи якоїсь золотої карти немає. Тому питань багато. І Китай, звичайно, хоче тримати Росію в залежності, і тому тут інше питання. З одного боку, для України вигідна ось ця така китаїзація Росії, щоб в Росії наростали внутрішні проблеми. З іншого боку, це означає те, що Китай може бути зацікавлений в подальшому утримуванні і Росії у війні, щоб Росія продовжувала агресію проти України. Тому тут така ситуація, але сам факт, що Китай, Китай так активізувався і в Росії бачить загрозу, це дуже добра ознака. Дуже добре. Тож чекаємо, коли Далекий Схід стане китайським. Ну що ж, Путін сам призвів до такого. Ну а президент США Трамп утримується від тиску на Китай за його допомогу російській військовій машині, бо хоче зосередитися на двосторонніх проблемах у відносинах з Пекіном, своїм найбільшим геополітичним суперником. Білий дім США збирається більше уваги приділяти відносинам з Китаєм, відсуваючи повномасштабну війну Росії проти України на другий план у списку пріоритетів американської зовнішньої політики. Однак будь-якої миті Трамп може змінити свою позицію, зазначають джерела. Якщо ж Вашингтон справді дотримуватиметься такого курсу, то це стане відходом від давньої політики США і країн Великої Сімки, які вважають Китай відповідальним за підтримку Росії та закликають Пекін використовувати свій вплив, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Ще одне джерело Bloomberg пояснило, що команда Трампа хоче відмовитися від підходу Джо Байдена, який розглядав усі міжнародні відносини крізь призму війни в Україні. У США і Китаю чимало спірних питань – митні тарифи, обмеження на технології, постачання рідкоземельних елементів. Тому свої важелі впливу Вашингтон прагне задіяти у справах, які вважає важливішими для національних інтересів США, ніж війна в Україні. Утім, сенатор Ліндсі Грем продовжує наполягати на нових санкціях проти Росії. Ну, Власне кажучи, тут цікаво, тому що зближення а, США та Китаю – це ж не в інтересах Росії, тому що тоді Росія втрачає таку свою золоту карту, на думку Кремля, яка б означала пропозицію угоди Сполученим Штатам Америки про те, що Росія готова спільно з Вашингтоном стримувати Китай. А якщо Китай зміцнює відносини зі Сполученими Штатами Америки, то чи не може це в якийсь колись момент вилитися в той же самий поділ, в домовленості про поділ Росії? Давайте абстрагуємось від того, що в США президент Трамп. У країни є стратегічні інтереси. І діпстейт американський, він може, він може думати абсолютно інакше, ніж Трамп. Він може думати так, як Ліндсі Грем, сенатор, або інші сенатори та конгресмени, які вважають, що Путіна потрібно покарати і запровадити жорсткіші санкції, наростивши при цьому допомогу зброєю Україні. У них є стратегічний курс. Він не визначається виключно президентом. Так, президент відіграє велику роль, тому що це президентська держава. Але цей стратегічний курс, він виходить із певних інтересів, стратегії, розвитку, того, що напрацьовувалось десятиліттями, виходячи із стосів тисяч, десятків тисяч сторінок, які були написані, стратегії, безпеки, загроз, загроз існуванню в тому числі Сполучених Штатів Америки, Заходу як цивілізаційного концепту та іншого. І, за, і в рамках цього є певні інтереси Сполучених Штатів та Заходу, які вони хотіли би реалізувати. І це не так просто зруйнувати, коли ми говоримо про те, що Трамп хоче. Трамп може бути в деяких випадках навіть несвідомим, не те, що свідомо зумисно, а несвідомим провідником певних інтересів, які є і визначаються, виходячи із національної безпеки США. Саме тому часто ми бачимо, що хтось не згоден, хтось намагається пояснити позицію, підкоригувати її після того, що говорить Трамп. Тому зближення з Китаєм – це цікавий хід. Подивимося, чи він спрацює, тому що я не знаю, як і з ким Трамп може зблизитися. Це насправді важко. Наприклад, американський президент США заявив, що застосує додаткові санкції проти Росії за потреби. І він запевнив, що він вирішить, що Росія не збирається укладати угоду, якщо він це зробить, що Росія не укладає угоду, аби запро-, аби зупинити кровопролиття, і введе санкції. Крім того, він зазначив, що сенатори, багато з яких підписали законопроект про посилення санкцій проти Росії, залишають рішення за ним. Я з ними про це говорив, у них є законопроект, рішення буде за мною, це мій вибір, вони зробили це саме так, і це заощадить багато часу, якщо так і буде. Тож мене це влаштовує, я ще не вирішив, чи застосую його. Це дуже сильний законопроект. Два тижні, до речі, закінчились, які Трамп давав а, Путіну. Що далі? Ну, де подальші кроки? Ще продовжуємо на два-три тижні чи як? І так постійно? Ну, щось таке є. Якийсь компромат на Трампа, мабуть, у Путіна є доволі таки серйозний. А, ну і ще й Трамп більше того заявив, звинувачує Україну, тому що операція «Павутина» дає Путіну а, право бомбардувати Україну. Тобто Трамп дав Путіну, легітимізував путінське бомбардування цивільного населення України. Трамп з Путіним тут виступив, на жаль, заодно. Ну, але боротьба триває, не Трампом єдиним. Україна все рівно буде робити все для того, щоб зберегти стратегічне партнерство і відносини зі Сполученими Штатами. Для нас це важливо. І з Трампом президент України теж буде продовжувати говорити, що би там не було. Тому що, ну, інтереси і співпраця має бути. Я ж кажу, не Трампом єдиним. Президенти змінюються, а стратегічний курс США зберігається. І він такий, який має бути в інтересах національної безпеки, яка має включати вільну, незалежну Україну. Бережіть себе і слава Україні!